Мне сегодня не продали вещь в Луи Витон, потому что я русская. Видимо, лицом и паспортом не очень вышло. В общем, смысл в том, что три дня девушка мне помогает улыбается, помогает мне подобрать шаль. Я очень долго думаю, хожу, все, и в итоге, когда я уже готова купить и подхожу на кассу, девушка мне с той же самой улыбкой говорит о том, что вы не можете ее купить. Уточню, что девушка знает, что я русская, потому что, ну, много раз со мной общалась на эту тему. И когда я спрашиваю, почему я не могу купить эту шаль, думаю, не знаю, может быть, она они или последний экземпляр остался. Она мне говорит, выдает что потому что вы русская. Ребят, центр Милана. 25. Так, це ж просто идеальное видео Під наступную новину. Бо мало того, що росіян відмовляються обслуговувати в італійських бутіках, так Єврокомісія нарешті заборонила росіянам отримувати багаторазові шенгенські візи. Навістити родственників в Європі тепер стане ще складніше. Ограничення для росіян, проживаючих в ЄС, вводять і європейські банки. Ми бачимо, що є постійно якісь ужесточення, більш внимательні, щепетильні требування. Тому просто так зібрати документи, закинуть, потім відказали, нічого страшного. Еще раз подам. Это уже давно не варіант. Я думаю, що многі граждані тому ще расії та на себе. Тож і про це, а також інші волані московитів, які демонструють, як їм всім зараз рведах далі у випуску. Хтось у цьому вже відверто зізнається. Ну а хтось все ще продовжує відпрацьовувати методичку Кремля. Ну а отже, свої криваві рублі. Це я про пропагандистів. Тож як тут не показати вам і їхню реакцію на те, що Єврокомісія таки заборонила росіянам отримувати багаторазові шангенські візи, і тепер нові умови ще жорсткіші. Ну а можливості для мандрів Європою для росіян значно скорочуються. Бо тепер громадяни Росії повинні будуть подавати нову заявку на візу кожного разу, коли планують поїздку до ЄС. Це дозволить ретельно та часто перевіряти заявників з метою знищення будь-яких потенційних ризиків для безпеки. Метою є зменшення загроз для громадського порядку та внутрішньої безпеки, тим часом путінські влазні. Надо заставити їх шевелитися. а шевелитися вони будуть тільки тоді, коли почувствують опасність себе. не опасність там, в районі там, Авдіївки, там, Дніпропетровська, там ще чують, а опасність собі. Но, когда тут у них уже то суета, они -то пишут, скажет, да пасне сіб'є начинають чувство, торі починають ви то сувіта, ані шутопішуть, то як как табіспокойний і так далі. і Так далі, та ні, просто навіть у Євросоюзі вже втомилися спостерігати, як мирні туристи з Російської Федерації катаються між країнами ЄС, поки їхня армія знищує українські міста. Тому це ні, не русофобія, це санітарна зона від токсичної нації. Тож, плануючи чергову подорож, росіяни спокійно можуть тепер пакувати валізи, хіба що в Китай. Хоча і тут є нюанс. Як вам, як Китай, дружественна страна? але я вам скажу, що ні в одному китайському банку, якщо ви громадянин Росії вам не відкроють що це прям красний флаг. Тому що ми вже пройшли вже банки, і всі говорять іностранцям, да. Каргизом да, Всем, да, раски ні, ми не можемо тебе открыть. Вот так вот. що би це значило, як ви думаєте? Та невже? А що сталося? Росіяни ж так радісно і пафосно святкували безвіз із Китаєм. Ну а тут виявляється, що безвіз то є, гаут довіри немає. І навіть великий друг із Піднебесної натякає. Токсичність не конвертується. происходит незаконная фильтрация, в том числе через коррупцию на границе российской. Знаете, уже есть примеры, где на, на Дальнем Востоке, где э, небольшие селения уже становятся большим большинством китайских, и там уже они э, в муниципальных выборах, значит, даже участвуют через женитьбу на, на бедных российских девушках. Они получают паспорта, значит, участвуют в выборах. Да, в Москве это не, не так видно, но, э, тем не менее, это, это, это идет. И, конечно, население это боится, и что рабочие места будут заниматься ими. Но они не идут на российские предприятия, они создают свои, и туда не пускают российских граждан. То есть, фактически, такие изолированные площади получаются. Это, это первое. Второе, публикованно рекомендовано для печати карта, где их границы китайские уже проходят не только в Монголии уже внутри, но и вся Южная Сибирь и Дальний Восток. Дальній восток теж скучає Сахалін. Все це вже китайське на цій карті показано. Слухайте, ну а мені це подобається, бо й правда немає чого тим, хто підтримує кривавий режим Путіна. І звісно, війну проти України немає чого шастити. Нехай сидять на болотах. До речі, на війну в Україну теж немає чого відправлятися. Ну це якщо звісно вони не хочуть додому повертатися в чорному пакеті. Ну и это не только мои спостережения. Ни в коем случае не подписывайтесь контракты, откуда, с колонии, с гражданки. очиститься вы хотите, либо заработать. Здесь что творится, и вот конкретно за... Я раньше был в бригаде 15, й тот год воевал, остался жив. Сейчас в 433-м полку. Что происходит, не описать словами. Для выполнения задачи идут на все меры Команде, командиры. Глядя штурмов, я вообще... Бедолаги, без слез не взглянешь. И так везде. Везде в штурмах чисто. Мяс, мясные, мясные вообще. Знаешь, какие э, типы людей? Бомжи, алкаши. Менты поймали, заставили там контракт. Ну, такая, короче, сбор. Короче, знаешь, как их называют? Сейчас скажу, как мне сегодня сказал. Проходные. То есть они, грубо говоря, отвлекающие.

Господь любовь. Тапочка с больными ногами. тапочка, Больные ноги, осколки. Судей на костылях. Кто то боге болит? ВВК не прошел. Шло совсем. Слово совсем. Ничего я не прошел. Вот человек, кто за Вася. Ничего не прошел совсем. Ну, да, ничего. Ваза попадається. Я кажу все мити на габарисі. Росія усійська часть робить смачнісот сімдесят. Але найголовніше, що такі ж відео ані московитам, ані мешканцям віддалених російських регіонів до речі, забутих і Богом, і Путіним ніхто на Росії не покаже. Бо на главных российских телепомийках громадян Федерации его дуют невероятными историями. такими. Криворожские мольтки и Шлифин в одном флаконе. Он же там обещал Трампу, что я перейду там в наступление, я вам покажу, как надо побеждать. Вот, и начну выход на границы 91-го года. Он то же самое западникам обещал в Европе. Но ему все сказали, ну давай иди. Как он сейчас выйдет и скажет, что, извините, у меня опять получился залп в ритузы? Но и это еще не все. Как вам, так бы говорить, родзинка выпуску. Что тут лучше сказать, вот эта словесная диарея? Скорби для нас это радость. Скорби для нас это блаженство, а не отсутствие скорбей, а не пресыщение, не радость, не смех. А если мы посмотрим на окружающий мир, то там как раз все наоборот. Он как раз радуются, смеются, хохочут. А Господь вот так вот говорит, «Горе вам, смеющимся ныне, ибо вас плачете». Вот. И знаете, даже вот у иностранцев сложилось такое мнение о нас, о русских, что мы не улыбаемся. Русские не смеются, русские не улыбаются. Вот они все время улыбаются во все свои ставные зубы. Вот. А мы нет, даже если нам зубы ставили. Мы все равно, вот есть у нас такой вот другой менталитет. Понимаете, что мы как бы вот даже внешне, Такі кабискорбящие, і не только з того, що у нас клімат такий, що у нас вот все везде не Вот. А дело в тому, що наші с вами предки очень хорошо розуміли, где для них радість і где для них щастя і где смисл життя, там на небі, а не здесь на землі. Здесь на землі у нас одні скорбі. Щоправда, коли у них не все так однозначно, то путінські роти з кислими пиками намагаються розібратися, а що ж робити з українськими атаками на російські об'єкти. І ось стратегію в досягненні цілей СВО шукали в студії бриткого пропагандиста Соловйова, але не знайшли Ну от хорошо, открашу. А українці в цей момент починають нам долбити по нашим електростанціям. Ім плювати єс нас ядерне оружие, ліні. Но это... Потому что это, это то оружие, которое есть, оно прекрасно Но... работает для стратегического сдерживания. А вот сейчас э, с Украиной шейка. Это тоже часть стратегии Запада в том, чтобы втянуть на наших перифериях. Да, слушайте, на наших перифериях, будь это. Китай, будь то там Таджикистан, будь то Армения с Азербайджаном, в многочисленные конфликты низкой интенсивности для того, чтобы изматывать нас экономически, и не давать нам возможность на применение ядерного оружия, пока мы будем Но тратить хорошо, ресурсы это, это на их стратегия. Наша какая? Наша стратегия на скорейшее достижение цели. Как СВО? это можно сделать, не используя тяжелое оружие? Никак. як бачите, що б вони там не заявляли, ми продовжуємо боротися. Ну а наші сили оборони вибивати окупантів. Я поручаю Міністерству оборони Російської Федерації підготовки і питання ядерного оружия нещо таку пургу, он просто не розуміє, що говорить. То ж президент. Ядерной державы. Говорит, мы будем испытывать ядерное оружие. Киевский режим бьет по гражданской и энергетической инфраструктуре региона. Мы должны быть готовы ко всему. Весь украинский конфликт можно решить за 30 минут. И на этом все закончится. Больше не будет никакого. Несколько будет разговаривать, и как бы будет здоров. Туда-сюда 30 минут все сделаю. Все. Ну що, про Київ за три дні ми вже чули. Про те, щоб за Київ за три дні ніхто не казав, вже чули. А тепер про Київ за 30 хвилин, будь ласка. Я так розумію, наступного разу буде про Київ за 30 секунд, потім про Київ за 3 секунди, а потім буде те, за що постійно Соловйов розказує, як про Манну небесну, у сенсі «сразу в рай. Нас ждет структурное изменение военной промышленности и построение армии не только Бундесвера, Бундесвер, я думаю, это первая ласточка такая, но и вообще натовских различных структур, надо это очень хорошо понимать. Они будут отходить от тяжелых систем вооружения в сторону вот таких мобильных, использующих искусственный интеллект систем, и я думаю, Конечно. что это не только дроны. Появится ну а плюс еще у нас же Илон Маск заявил, что он подготовит миллион человекоподобных роботов-воинов. То є yeah. загод випустить теж будет? конечно. Ні, все. Всі йде по варианту худших сценаріїв. Ну це ж радує. Чому? Скоро все в рай. не просто с... там в рай. Просто ти дивишся на оцього і змученого життє Соловйова. І прям хочеться його пожаліти. Відразу хочеться відправити в рай. Але от знову ж таки, ну от як мучительно живеться Соловйову. Сидить собі в студії. с дорогим микрофоном, с, скорее всего, последней моделью айфона, с эпловской техникой, ездить явно не на Ладе Калине и не на Ниве, ездить же ну, на хорошей иномарке, получает по 2 миллиона рублей за свою месячную работу своим ротом и языком. И при этом бедняжка так мучится, так страдает, вы понимаете? Ну, Прям хочеться, щоб от ці от люди його почули і пожалели Соловйова. Ухадіть, каша закінчується. День народного єдинства. Пожалуйста, прийшли каші поїсти відсвяткувати, так би мовити, величезне свято. Але чомусь при цьому каші не розчитали. Я думаю, надо їм сказати, щоб вони пожаліли Соловйова, тому що як якби сразу в рай збирається, А вони чомусь ще й досі не налаштовані на цей самий рай. Чо ви мучаєтесь, люди. хочется сказать. Идите, ложитесь, дома помирайте. Соловьев сказал, надо ждать, когда прилетит. Ну, потом, а прилетит, потому что Путин делает все возможное, чтобы таки прилетело. отметить, что Россия всегда неукоснительно придерживалась и придерживается обязательств по договору о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний. И планов, и планов отойти от этих обязательств у нас нет. Точка. Але тут він не зупинився. Вместе з тим, дійсно, ще в посланні Федеральному собранию в 2023 році було сказано, що в випадку, якщо Соединенные Штати або інші держави, учасники відповідного договору проведуть такі испытания, то і Росія теж має бути відповідним образом предпринять адекватні відповідні действия. Що відбувається? Ви можете сказати Білка. Ну, а, ілі, хто там, Суслік. На відео його не видно, але він є. Повірте, він присутній теж на цьому самому собранні. І мені здається, навіть десь е, е, такий, знаєте, перевдягнувся, мімікрірував під загальну картинку, щоб його не було видно. Е, але він там точно є, повірте. Так от, в момент, коли Путін виходить і каже, значить, дивіться, у нас є Арешнік. Ми його завтра поставимо. Ну, ладно, не завтра. Через два дні. Ну, ні, через два дні не встигнемо, Через місяць місяць. Ні. Ну, дивіться, рік два-п'ять, і ми точно його поставимо на бойове чергування в Росії і в Білорусі. Він, до речі, ви знаєте, орішнік, він може нести ядерне оружжя. Він ядерний заряд, ух, як носить, отак прям руками переносить від одного е, місця до іншого. Але, ви знаєте, Арішнік, це, звісно, хорошо каже Путін. А давайте ще сармат. Ані бурівєснік. Давайте бурівєснік. Бурів'яснік каже, це такий каже, прямо, е, така ракета, вона може отак, от, вокруг землі, 6 годин літати. Просто отак от ти її отсюда запускаєш, вона отак от перелітає, один круг робить, потім другий оберт робить, потім третій оберт, і отак от літає вокруг землі, в яку хочеш сторону, каже Путін. Ви не повірте, бурєвєснік просто це така ядерна зброя. Навіть от якщо він отак от облетить і повернеться назад до Росії, і там же, і до навіть це нас не гарчить, тому що я нагадаю, Соловйов сказав сразу в рай. Е, от. А ще каже, давайте Посейдона запустимо. Це такий каже, буде безпілотник, який теж буде швидше, ніж бурєвєснік, швидше, ніж Арішнік, навіть швидше, ніж Сармат. І все це також буде, коротше, у нас стоять на вооруженні. Ми його вже і спитали. Всі ми вам не угрожаємо, але бойтеся. Сполучені Штати не оголошують про те, що вони будуть якісь там ядерні випробування робити, просто. Проводять тестовий пуск міжконтинентальної балістичної ракети без ядерної боєголовки. Летить все прекрасно, немає питань у Сполучених Штатів зі зброєю. Вона прекрасно летить, виконує свої функції. В цей самий момент дивлячись на те, що вона летить в Росії. Шайгу каже: А ми нам непонятне понятне з споєνних штатів. Америки. Нам зовсім понятно дальніше дійсно дісить штатам Америки. Часні поведені або не поведені і питання. Я вам. Ну що значні понятна? Ти ту ви тиждень носитеся зі своїми орешниками, бурів'ясниками, сарматами, пасійдонами, кладете їх то в один карман, то в інший карман, то в різні кармани, щоб вони не перемішалися у вас, щоб ви їх потім не переплутали. Вот это вот знаете, вот, это. Перемешиваем, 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 угадай где какой. Так вот, так само тут носится, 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 а потім такі А что вот этими своими действиями Соединенные Штаты хотели нам сказать? Что оно летает и поверхно летит, у разі чего? Вот и все, что хотілось сказать Соединенные Штаты Америки. Але, конечно, конечно, вам нужно подумать над тем, что хотели сказать. Этим самым пуском. А Мне очень хочется верить, что вот мой оптимизм 10-месячный в отношении а, Трампа, который сегодня разрушается на глазах, что, может быть, все-таки а, какие-то остатки этого оптимизма стоит сохранить. Я надеюсь, на каких-то законсервировать, разлить в банке и отложить до следующей зимы. Летников Трампа, да и на него самого. Может быть, он все-таки сообразит, что это не тот путь, при помощи которого можно сегодня а, разговаривать с Россией, с Китаем, да и вообще со, всей, со всем современным миром. В логике вот этого такого, ну если хотите, ну даже политического дилетантизма, который сейчас демонстрирует Трамп, он делает встречный ход, и э, вместо того, чтобы найти какую-то словесную или политическую конструкцию, которая э, ситуацию бы привело в состояние равновесия, он делает следующий ход. Говорит, а тогда мы будем испытывать ядерное оружие, мы будем взрывать. И когда все начинают гадать, что ты имел в виду, за него начинают объяснять. Вот этот адмирал говорит, да нет, он не говорил о взрыве. Он говорил о том, что вот, э, русские испытали носитель, а мы сделаем нечто равновесное. Нет, говорит Трамп. Нет, говорит Трамп, ничего подобного. Мы, они же взрывают, земля-то трясется. Это просто вы не слышите. То есть он несет такую пругу. Ну, это же не Путин, который рассказывает про Рюриковичей и про историю Древней Руси. Ну, это же... Дональд Трамп, который ничего не понимает в этом процессе, конечно. бо, коли він слухав слушал то Дональд Трамп был молодец. А коли перестав слушать и каже Вы запускаете, и я запущу, то в цей самый момент все чомусь сломают голову над тем, что хотел этим сказать Дональд Трамп. Хм, давайте-ка подумаем. Какой Дональд Трамп? Ну а что хотел сказать Путин вот этой своей истории России 11 класс, 45-й год? Начало 21 века. Ну, це підручники, які, по яким зараз вчать російських дітей. Ну просто щоб ви розуміли, що нас далі чекає і з якою пропагандистською машиною нам треба буде боротися далі. У мене таке відчуття кожного разу, що ми море намагаємося чайними ложками вигрібти цієї пропаганди. І ну, ви розумієте, що цей процес буде дуже довгим. Я не кажу, що це неможливо. Я кажу, що це буде дуже довго в віках. Так от історія Росії, 11 клас. Читаємо, що тут. Написано. На Україні були організовані біолабораторії Соєнних Штатів. Ну, якщо ви почали забувати класику, то я вам нагадаю. Зараз і до Гусей дійдемо. Работаючі в режимі стражайшої секретності. Настільки стражайше, що навіть ми з вами не знали, де ті лабораторії знаходяться. Київ виражав стремлення обзавестись ядерним оружием. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Как же мог Київ собі такое позволить? А те, шо ви у Києва забрали оружие под гарантией безопасности? Вас не смущает? Вступление в НАТО как государственная задача было закреплено в Конституции Украины. Возврат Крыма согласно военной доктрине Украины был объявлен Киевом приоритетом номер один. Если бы Украина, вступив в НАТО, спровоцировала военный конфликт в Крыму или Донбассе, то на основании устава НАТО Россия оказалась бы одномоментно в состоянии войны со всеми участниками Североатлантического океана. От США и Великобритании до Германии и Франции. Это был бы, возможно, конец цивилизации. Так вы же в рай! Этого нельзя было допустить. Поэтому мы напали на Украину первой и уничтожили э, то, к чему могли дотянуться, э, э, Схит Украины. Но при этом, снова же таки, а как же сразу в рай, конец цивилизации? Что мучаться, говорит Соловьев? Все, пора собирать вещи. Лежиться на к виходу, біле тапочки не забудь, ну і, власне, ручки скласти отак і лежать чекати бажано. Потому що в рай другим образом не приймають. Але знову-таки, от в той момент, коли Росія розказує про те, от Медведів, дивіться, США вынудили Росію. Задуматися о ядерних іспитаннях. США вынудили. Ну, тобто, не Росія вже, я ще раз нагадаю, тиждень лякає сарматами, Посейдонами, орешниками, буревестниками і ще там чимось. Ні-ні-ні. Це -ні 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 -ні. Ні. США вынудили Росію. Просто трохи пізніше. А вони наперед, як завжди діяли, як з Україною наперед напали, ну, щоби, не дай Бог, на них НАТО не напало. Так само і цього разу вони просто наперед почали випробовувати ядерку. Ну на випадок, якщо Штати теж захочуть. Ніхто не знає, що Трамп і мав в виду о ядерних іспитаннях. Ну, он, президент США, і последствия таких слов не ізб... Це ж не п'яний медведєв, який собі може чушністі в телеграм-каналах та будь-де, в принципі, якого ніхто ніколи не слухав, навіть коли він був ісполняючим обов'язаності президента. Це Соединенные Штаты. Это президент Соединенных Штатов. Треба ну, понимать, что слово президентское означает. Ладно, я тупой, говорит Медведев. Ты-то че? Дональд Трамп. Росія будуть, буде бути винуждена, а цініться лісообразнесть проведення полноценних ядерних іспитань написав Дімон в своєму англоязичному телеграм-каналі. Навіть бачите, переклав його, щоб Дональд Трамп його краще розумів. Але от знаєте, все, що вам треба знати про ядерку на території Росії на прикладі російського автопрома, просто один приклад, ніба, пожалуйста, я ті очі прошу. Скажи, что мені це показалось. Скажи, що це не твое. 30 кілометрів пробіга. <ріху> Доброе утро. Навіть нове в салоні ламається. Ну тобто територія, яка не може випустити автомобіль, з якого не капає антифриз навіть в салоні, розказує про бурєвєсніки. И про то, как и куда она их будет запускать. Ну, у меня все. Мне кажется, с того буревестника уже давным-давно э, все сняли, что можно было вкрасть и продать. Проблема катастрофически большая. Мы же это понимаем. Поэтому максимально контролируйте. Видим, что начинает разворовывать. Есть полиция. Сразу заявление. У нас камеры достаточно. Нашли негодяя и посадили в тюрьму сразу восстановление. То есть, ну опять, сохранность, это лучше, чем искать, нужно сделать так, чтобы люди с нехорошими намерениями даже близко не могли подойти к этому объекту. А что ведь бывает? Разворовывают? Хм. Белгородцы начали воровать кабели и аккумуляторы с аварийных генераторов, сказал губернатор Гладков. В Белгородской области проверили 228 резервных генераторов, из которых только 188 готовы к работе. Чиновники столкнулись с массовыми случаями вандализма и краж на объектах критической инфраструктуры. То есть, когда мы рассказывали, что это русская в форме военной заходить на территорию Украины и краде пральные машинки... Техніку, брендові речі, праски, чайники і все, що може винести, тоді всім на території Росії було смішно. І вони казали: Та що ви починаєте? Звісно, ви хочете сказати, що ми прям такого придумали міф, що ми такого ніби ніколи не бачили, і це все крадемо і веземо з України. Хоча. Сотні фактів, підтверджених цього є. А тепер, виявляється, білгородці почали жалуватися на те, що аварійні генератори хто то разі А хто це зробив? Інтересно. Ні ті ли це ваші любимі герої СВО, які не можуть більше нічого вкрасти з території України і тому приходиться вервати у своїх же. У генераторів аварійних. Які покликані, то для того, чтобы обеспечить вас там газом, теплом, светлом. Не знаю, где эти генераторы стоять. Наверное, от хорошей жизни они это делают. Наверное, от того, что жизнь на России с каждым днем становится интереснее, веселее, богаче. Что, какое-то оздоровление экономики, что ли, кто-то увидел? Мы пытаемся добиться сейчас чего? Вот Скотт Бессон говорит, что наша экономика, она вся построена на нефтедоходах. Это соответствует действительности или нет? Если нам пытаются таким образом навязать поражение, мы, исходя из этого, должны сделать что? Продолжать бороться с инфляцией или или переключиться на то, чтобы наша экономика была в правильном состоянии для обеспечения необходимого результата на поле боя? Сверните вы уже на Беуле, пожалуйста, и тоді вся эта система будет крошиться намного быстрее. Ну, это ж не складно, это ж не важко. это ж Подарунок будет для Украины и Свиту. Звенит на Биулину, а? Все СРС, что мы сделаем сами? Мы нанесли удар по Киеву. Свет в Киеве нет, тепла в Киеве нет, воды в Киеве нет. Хорошо это или плохо? Я считаю хорошо. A few moments later. Мы продолжаем сбор для... Ну что Белгородской области будем покупать приборы, которые позволяют обогревать помещения, которые позволяют готовить еду. В общем, все, что нужно для тех, кто, извините, является беженцами и те, кто проживает в домах, находящихся в зоне блокаутов. Київський режим б'є по громадянській і енергетичній інфраструктурі регіону. Ми мали бути готові всьому, коли ми вели ефіри зі студії з свічками, максимально приглушаючи, вимикаючи фон за собою, залишаючи тільки один освітлювальний прибор, тоді дуже смішно було комусь на території Росії. Казали, що ми влаштували цирк. А тепер за ними там енергетична батарейка зображена і написано 29% заряду. І чомусь вже не так смішно виходить. Ну, в общем, якби, от така у нас получилася історія, от такий у нас получився огляд російської пропагандистської машини. Певно, на цьому ми поставимо крапку. Ну не все ж відразу, розумієте? Бо перлав на російських телевізорах хватає кожного дня, але винести це все більше ніж. На 20 хвилин, я думаю, неможливо. Тому що ви не сильно знаєте, тут е, під ці російські волни потрапляли, їх е, пропагандистських машин. Давайте на цьому ся зупинимо. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі, які ви залишаєте під самим самим відео. Робіть так і надалі. Ну і бережіть себе. Побачимося з вами, Па-па.